Вас вітає рій куреня імені Пилипа Орлика Кам'янського ліцею.
Незламні!
Наше гасло.
Ми незламні вояки, українські козаки!
Дозвольте представитися. Ройова Сандульська Таїсія. Козачки.
Бондаренко Ганна. Петренко Єлизавета.
Чабан Анастасія.
Козаки.
Топор Дмитро.
Савкун Павло.
Платонов Володимир. Іванов Андрій.
Ось який незламний рій! Ми українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ.
Культура і традиціями славна, і багатющий в нас духовний світ.
На звичаї свої написані закони.
По них пізнає українця вся земля. Своє світосприймання і заборони.
Як і свої ліси, річки й поля, свої казки, легенди й повір'я, дотепні жарти і слова ясні.
Ми діти сучасні, ми прагнемо свободи, здолаємо сміливо усі повороти. Рій незламні палкі патріоти!
Привітні.
Активні.
Толерантні.
Розумні.
Ініціативні.
Обізнані. Творчі.
Ми патріоти, молоде покоління.
Плекатимемо пам'ять всі сумлінно.
Тому й захопилися ми грою, що зветься гордо Соколом Джурою!
Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава!
Слава Україні!
Всі ми діти українські, українського роду. Українці то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори.
Я українка, тут моє коріння, тут моє серце, мова, почуття, тут перше слово, спогади безцінні, тут перші кроки до пошани і визнання.
Я українка, в мене сині очі і так багато в серці доброти. А ще я точно знаю, чого хочу, і досягаю власної мети.
Я українець серцем і душою, куди б мене в житті не повело, я буду пам'ятати свою рідну землю.
І жовті колоски, що за вікном.
Я українець, з вірою в майбутнє, і з посмішкою буду далі йти. Я українець, і щоб там не казали, у моєму серці Україна назавжди.
Ми щасливі, що ми українці, що живемо на прекрасній землі. Ми родини своєї частина і не зрадимо ніколи її.
Козацькому роду нема переводу. Ми вічні, як вічна в країні земля. Козацькому роду нема переводу. Так дід мій казав, батько і я.
Ми козаки, ми України сила, і пісня над вітчизною летить. Ми вірим, підійметься Україна, відстоїм батьків заповіт.
Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі, там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
Ми є, були і будемо вічно жити і прославляти український рід, з якого всі ми, звідкіля ми діти, Вкраїні неньки найдорожчий слід.
Ми є, були, ми завжди будем. Не малороси ми, а нація, народ. Наш дух і волю не прогнути ніяким градам, армії заброд.
Ми є, були, ми будемо вічно жити, і з нами Україна, рідний край. Розквітне в мирі і злагоді велично, немов весняний сонячний розмай.
Наша мета – майбутнє України, здорова молодь та здоровий дух. Той дух постали із руїни, і сила, мужній серця рух.
Так у чому наша сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до України неньки.
Україні слава!
Героям слава!
І буде мир, і буде спокій.
У кожнім домі і родині лунатиме хвала у небеса високі.
Навіки мир і слава Україні!